Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре знову розпочинаємо з сумного: у боях за місто Соледар Донецької області загинув лідер фанатського руху футбольного клубу київського «Динамо» Денис Зубрійчук з позивним «Грек». Він був головним сержантом Державної прикордонної служби України, тому не міг залишити рідну країну у війні проти Росії. Зубрійчук віддав своє життя за спокійний сон та мирне небо над головою інших. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї та знайомим загиблого героя України. Ніколи не пробачимо окупанту жодної смерті українців. Світла пам'ять. Тим часом поблизу села Червонопопівка Сєвєродонецького району Луганської області при наступальних діях безвісти зник начальник з футболу Херсонського «Кристалу» та військової 25-ї десантно-штурмової бригади Євген Матковський. Зрештою, віримо у краще з надією на те, що він живий і все буде добре. Бережи його і всіх наших бійців Бог. Далі про таке. Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету України офіційно затвердила рішення щодо прийняття відставки за власним бажанням згідно поданих заяв народного депутата, екс-кандидата на посаду президента НОК України Жана Беленюка, президента Федерації хокею України Георгія Зубка, виконувача обов'язків президента Федерації легкої атлетики України Євгена Проніна та екстренера збірної України з футболу Андрія Шевченка, які вийшли з складу Національного олімпійського комітету на знак протесту про включення до нього народних депутатів, екс-віце-президента НОК України Григорія Суркіса та голову Федерації стрільби з лука Нестора Шуфрича. Парадокс, але прийнято і відставку обох останніх, як і народного депутата, голову Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Андрія Кожем'якіна. Українська асоціація футболу оголосила про припинення співпраці з головним тренером збірної України Олександром Петраковим та подякувала йому за виконану роботу. Термін дії його контракту з національною командою добіг кінця 31 грудня минулого року. На цю посаду з приставкою виконувач обов'язків він був призначений 18 серпня 2021 року, якої позбувся 17 листопада. Під орудою Петракова збірна провела 15 матчів, 6 перемог, 7 нічиїх та 2 поразки. Різниця забитих та пропущених м'ячів 23-13. Втім, на чолі з ним українці не змогли кваліфікуватися на чемпіонат світу 2022, поступившись у стиковому матчі 0-1 Вельсу, які не зберегли місце у вищому дивізіоні Ліги націй, вилетівши до нижчого другого за силою. Поки що найвірогіднішим кандидатом на місце керманича нашої команди залишається Сергій Ребров. Проте у нього до літа діючий контракт з клубом з Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айном. Якщо його не попросять звідти дочасно, адже команда не надто вдало виступає у нинішньому сезоні і до українця є багато запитань.
Донецький «Шахтар» у ході поточного зимового міжсезоння планує підписати центрального захисника Ярослава Ракицького, за який він свого часу виступав у 2009-2019 роках, після чого прийшов до пітерського «Зеніту». Гравець вже погодив умови особистого контракту. До команди оборонець має приєднатися на тренувальному зборі у Туреччині. Останнім його клубом був турецький Адана Демірспорт, який він залишив у грудні минулого року. Міська федерація боксу Дніпра вшанувала понад три десятки атлетів різних вікових категорій, тренерів, функціонерів та усіх причетних, хто своїми здобутками і звитягами, щоденною копіткою працею прославляв бокс рідного міста і регіону у 2022 році на мапі України, Європи і світу. З теплих слів привітань та подяки з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпра Євгена Бабенка розпочалося стисле урочисте засідання та підведення підсумків роботи і здобутків цієї громадської організації за рік, що минає. Своє звернення він адресував усім дніпровцям, творцям і хто має відношення до успіхів та вагомих перемог на міжнародній і вітчизняній аренах боксерів нашого міста.
Этот год был более чем урожайный. Были чемпионы мира, и чемпионы Европы, и чемпионы Украины. Поэтому федерация города Днепра в лице Андреева Андрея Викторовича поздравила всех с большим желанием и с надеждой на еще больший результат победы и всего остального.
Далі безпосередньо взяла старт церемонія нагородження. У ході неї вшанували понад три десятки боксерів різних вікових категорій, тренерів, функціонерів та усіх причетних, хто своїми здобутками і звитягами, щоденною копіткою роботою прославляв бокс Дніпра і регіону у 2022 році на мапі України, Європи, світу. Серед них відзнаку отримав і директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Все эти достижения получились благодаря мужественности и храбрости наших воинов ЗСУ, за то, что они дают возможность нам тренироваться, за то, что дают возможность нашим спортсменам, воспитанникам ездить на соревнования, ездить на сборы. Вот. Хочется, конечно же, пожелать всем нам в наступающем году победы, всем нам самое главное победы на боевом, на военном фронте. Вот. А спортсмены, уверен, не подкачают и привезут нам множество-множество медалей международного уровня.
В навчальному закладі, який очолює Олександр Олександрович, підготували та виховали новоспеченого чемпіона світу серед молоді Микиту Засенка, який також, звісно, був удостоєний нагороди та іменного подарунка нового комплекту форми та інвентаря. Відзнаку отримав і його наставник Дмитро Молчанов. Вшанували і інший зірковий тандем, тренер підопічна, бронзову призерку чемпіонатів світу і Європи серед жінок Анастасію Чорноколенко, якою опікується заслужений тренер України Олексій Шевченко.
Ми дуже вдячні нашій городській федерації боксу України за те, що вкотре, який рік підряд, вони організовують таке велике свято і за те, що вони підтримують спортсменів нашої Дніпропетровщини та нашої області Дніпропетровської, за що вони підтримують і фінансово підтримують, і морально підтримують, допомагають організовувати Змагання, допомагають виїжджати на змагання різного рівня.
Велика подяка федерації, тому що федерація працює, зараз і всі федерації України працюють і за допомогу спортсменам, тренерам, і саме головне за те, що вони звертають увагу на спортсменів. Я вірю в те в майбутнє і йде олімпійський цикл, у нас багато планів, звичайно, тобто і молодь підростає вже, піджимається. Є перспективні спортсмени. Спортсмени Дніпропетровщини завжди були, як кажуть, в фаворі. Тому в мене таке побажання, велике вдячне. Я бажаю в новому році мирного неба, як то кажуть, щоб було все було добре.
Нагорода знайшла і дворазову чемпіонку Європи серед школярів та юніорів Анастасію Таран та ще багатьох інших, кому Федерація боксу Дніпра віддала належне за їхній внесок у звеличення рідного міста, області і держави. Насамкінець, вірніше насамперед, громадська організація вкотре надала допомогу Збройним силам України, підтримала військових та віддячила армійцям за їхню мужність, відвагу і героїзм. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.